Вітаю вас на каналі Життя сільської жінки. Вчора ми з вами робили морковний рулет із сирною начинкою. Сьогодні будемо робити із печінковою. Поїхали! Печіночку промиваємо. Я взяла кілограм курячої печінки. Промиваємо в декількох водах. Висипаємо в друшлак, хай стече з неї вода. А самі тим часом ріжемо цибульку на зажарку, будемо робити печіночний паштет або, проще говоря, начинку для рулета морковного. Порізали цибульку, я на смальці жарю цибулю. Цибулі не жаліємо. Цибулька чи начинка буде тоді сочніша, як буде цибульки побільше. Так само і морковки. Добавимо сюди морковки. Також цю моркву пережаримо разом з цибулькою. Морковка піджарилась, але не підгоріла. Трошечки прибавляємо ще огонь, щоб сильно хорошо нагріта сковорода була. Ну і додаємо печоночку. Добавимо печоночку, перемішаємо все. Тому що якщо ми не перемішаємо, то морква знизу може підгоріти з цибулею. Печоночка трохи дасть ще соку. Доб'ємося того ефекту, щоб печіночка трошки піджарилася. Будемо її мішати і дивитися. Якщо печіночка вже схватилася, ну так, підрум'янилася з однієї сторони, з іншої. От, ось так ось. Тоді вже можна накривати кришкою. Тоді ми вже трошечки поперчили, посолили і убавляємо огонь. Ось вона вже апетитно виглядить. Вже такий аромат пішов від неї, можна зразу їсти. Ну, ще нам треба, щоб вона протушилася. Так що тепер вже можна накривати кришечкою. Кришечкою накрили, огонь убавили. Хай вона собі потихеньку тушиться. А ми відміряємо 400 грам моркви, натремо на тертушки і будемо готувати на другу зажарку. Зажарку морква із цибулькою перетушимо, щоб зробити корж із неї.
Печоночка вже готова. Все, можна вже відставляти. Це одне готове. Будемо друге починати. Жаримо цибульку до готовності. Добавимо туди морковки. Протушимо цю морковочку. Як кажуть, протомимо її трохи. Не будемо сильно піджарювати, а так, щоб вона стала м'якенька. Трошки підсолимо і на цьому хватить її. Ось, вона вже й готова. Тепер все хай стоїть, вихолоняє, жде свого часу. Бо якщо ми в гарячу моркву уб'ємо яйця, вони зразу зваряться, а нам це не потрібно. А тим часом уже все вичахло, можна замішати яйця із солькою і змішати із морквою притушеною. Яйця в нас домашні, курочки в нас молоденькі. Правда, яйця несуть не дуже великі, ну то нічого. Зато вони пасуться на траві. Ми знаємо, що вони свіженькі. До речі, яйця подорожали, в нас яйця по 75 гривень. В кого яка ціна, пишіть. Розкажіть, будь ласка. Зіб'ємо зараз венчиком ці яйця, не будемо включати блендер, міксер, ручним. Зіб'ємо, перемішаємо. Яйця дають ефект схвачування пирога. Яйця спечуться у духовці, і морква схватиться разом з цими яєчками. І буде в нас такий собі пиріг морквяний. Все перемішали добре. Перчить я моркву не буду. У мене силіконізований пергамент. От люблю його. Не треба нічим змащувати, ніколи нічого не пристане. Я його накупляла в запасі, хай лежить. І будемо висипати сюди свою моркву із яйцями. Хай печеться. І все це в духовочку. Духовка в мене вже розігріта, вже гріється. Все, минут на 15 хвилин, на 15-20, більш не треба. Головне, щоб яйця схватилися. А ми тим часом зробимо паштет.
До однорідної маси зіб'ємо печіночку з зажарочкою, з морквою, з цибулькою. Печіночка м'якенька, сочна. Посолили її. Трошечки, чуть-чуть я поперчила. Все, рулетик наш, то есть не рулетик, а коржичок наш спікся. На любиму нашу досточку пригорівшу будемо викладати. Фірмена моя доска. Вона мені дуже подобається, бо вона за стіл зачіпляється і не двигається по столу. От, все, розмащуємо його по коржу акуратненько. Мені кажеться, треба ложку змочити водою, щоб воно трошки легше не цеплялося, не цеплявся той паштет за ложкою. Поможемо чим можемо, ножичком, ложкою. Якось получиться. Ось і примінилися. Розмазали, а тепер треба ж скрутити його. Будемо пробувати. От, трошечку, трошки тріскається, ну нічого. Я ж вчора казала, воно тріскається, воно тут же і зліплюється. Такий м'якенький рулет. Все, скрутили, з Божою помощью скрутили. Нічого тут страшного немає. А тепер його я зараз положу у тарілочку і в холодильничок. Цей раз сьогодні получився здоровий, широкий рулет, більший, ніж учора, бо в мене сьогодні начинки ого, скільки туди вперла. Багато. Бачите, скільки начинки? Все, він постояв пару часиків, захолонув у холодильники. Тільки треба, як різати, треба ножа, тоненький гострий ніж і вмочать у воду, і тоді він кришитися не буде.